Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Римський папа фактично запропонував Україні капітулювати перед рашистською Росією і підняти білий прапор. Виник гучний скандал, і Ватикан зразу ж почав оправдовуватись. Папа Римський Франциск говорив про розв'язану Р Ф війну, заявив, що Україна повинна мати те, що він назвав відвагою білого прапора, і вести переговори. Заяву понтифіка, зроблену в інтерв'ю швейцарській телекомпанії Р С І, наводить Reuters. Під час інтерв'ю Франциска запита... Франциска запитали про його позицію щодо обговорень між тими, хто вважає, що Україна повинна здатися, і тими, хто стверджує, що це легітимізує дії агресора. Інтерв'ю Інтерв'юер, себто римський папа, використав у запитанні термін «білий прапор». Це одна інтерпретація, це правда. Однак я думаю, що найсильнішим є той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей, має відвагу білого прапора і веде переговори, сказав Франциск. Якось так. Ви знаєте, показували колись е, фотографію, де римський папа обнімався з рашистським патріархом Кирилом. Для мене цієї фотографії було досить. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не вірте папам римським. Вони за гроші продадуть Україну і всіх українців. Не капітулюйте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.